Друзі, сезон майже закінчився. Треба на зиму підгодувати трішки бджіл. Як я це швидко роблю? Дивіться, відкриваємо 10-рамочний вулик. Ось поробив такі штуки. Поставили. Взяли відерце 3 літри медового сита. Перевернули, декілька капель впало і поставили. Після чого порожній магазин. Плівку залишимо, щоб не влетіла. 30 секунд і один вулик готовий. Так. А в тих вуликах, де я ставив кормушки, також швидко, легко відкрили і за допомогою лієчки наливаємо туди ситу. Я їм вже по 2 літри давав. Зараз, ні, вже їм по 3 літри давав. Зараз ще літри по 2 поналиваю. І для 8 рамок вже будуть геть повно забиті медом. Можна буде не переживати, що в них на зиму не буде корму.